Доброго дня, мої шановні глядачі. Депутат Європарламенту від Фінляндії Петрі Сарвамаа зірвав необхідні, зібрав необхідні сто двадцять підписів під петицією про позбавлення Угорщини права голосу в Раді Євросоюзу. Нарешті. Давайте подивимось цю ситуацію. Дивіться, тут дійсно йдеться мова про те, що Європарламент не погоджується, не погоджується з тим, що Орбан постійно блокує або силовими методами, такими управлінськими методами, не дає змогу прийняти жодного нормального рішення. Тобто будь-які зміни, які намагається ініціювати або рішення, які намагається прийняти Європарламент, завжди е, знецінюються Орбаном. Він завжди йде супроти е, тих змін, які намагаються зробити депутати Європарламенту. Тому оцю от вони вирішили це питання таким чином: просто обрубати, заблокувати ту маніпуляцію з боку Орбана над всіма депутатами Європарламенту. Так, це дійсно є. Дійсно є. І вони от змінили. Якщо ти з нами не погоджуєшся, ми змінимо так, що ти не зможеш взагалі приймати жодного рішення, не зможеш бути залучений до нашої, до наших рядів як людина або як суб'єкт, який має вплив на вирішення певного запитання, на прийняття певного рішення. Так, надоїло, накипіло, можна так сказати. Давайте подивимось тепер, як Орбан до цього ставиться. Як Орбан до цього ставиться, він же ж, напевно, знає. Орбан. Ну, скажімо так, негативно ставиться. Тобто тут йдеться мова про якісь правила у спільноті депутатів Європарламенту, які необхідно, скажімо так, е, ну, які не є доцільними, які не є такими, що мають місце бути.
Тобто тут йдеться мова про от, реальність, реальність або токсичну ситуацію він створює. Він буде колотити, він буде мутити, він буде комусь щось доказувати. І реально навіть може йтися мова про деяких людей з тої депутатської спілки Європарламенту. Тобто він буде ніби як готовий винести сор або сміття з хати. Таким чином, щось обнародувати, він може вдатися до якогось шантажу, якщо до, ну, до деяких людей. Тобто стосовно їхнього е, комфортного життя, яким чином були зароблені гроші, на які е, гроші хто там жирує. Тобто він може вдатися до якоїсь такої токсичної конфронтації стосовно приватного життя деяких з парламентаріїв, на мою думку. Тобто він буде все ж таки нав'язувати свої якісь правила, він це так не залише, і він буде намагатися обрізати, оспорити, апелювати чимось. Тобто таким чином він буде намагатися вийти із ситуації. Тобто він вдасться до такої дитячої інфантильної поведінки, яка спрямована на покращення свого положення, ну от як в дитячому садочку. А от якщо ти про мене розкажеш там виховательці, я про тебе розкажу також, або твоїй мамі нажаліюся. Ну, тобто така інфантильна позиція, яку він хоче показати як таку от вольове рішення, от якщо ти так, тобто тут буде йти, знаєте, такий от шантаж, тобто він буде намагатися протиснути свої правила. Так, ну давайте тепер подивимось результат. Чи буде прийнято, так, в мене тут, чи буде прийнято рішення щодо позбавлення Угорщини права голосу в Раді Євросоюзу? Тут одна карта вимагає наступну. Знаєте, я думаю, що будуть якісь все одно палки в колеса вставлятися. Кожен буде як поділення на конфронтації одна частина, інша частина. Там всього лише потрібно сто двадцять підписів.
Але там же є, напевно, більше їх, тих парламентаріїв. Тому ті, хто не підписався, тобто там поділиться на два е, проти, проти, дві частини противників. Тобто тут йдеться мова про повернення до відстоювання своїх інтересів. Тобто буде, будуть доказувати, що наскільки Орбан нам може бути важливим. І оце відстоювання своїх інтересів, таке протиборство, воно може призвести до змін, до реального розколу, розколу в цьому Європарламенті, і що спричинить якусь е, коаліцію таку приховану. Приховану коаліцію, тобто Орбан і ще може бути один, два, тобто суб'єкта, який може, знаєте, сидіти такі, як на, на, набумбучені індюки, сидіти і можуть вставляти палки в колеса. Тобто я, на мою думку, до Орбана можуть приєднатися група підтримки памперсів, які разом з ним будуть також щось блокувати. Тобто хтось буде з цим не погоджуватися. Ну от, на мою думку, от, це може призвести до конфронтації. Щось може не получитися. Не получитися. Ну, може, ситуація повернеться так, що це буде, ну, якийсь сум, якась невдача. Щось там не получиться, щось там не, за, не задасться. А ну, давайте подивимося, що це за відстоювання своїх інтересів. Орбан там щось навіть може возбухати. Відстоювання інтересів, дестабілізація ситуації, якесь розпалювання. Баба Яга проти, розумієте? Таке відчуття Баба Яга проти, і я буду... І це може призвести до того, що е, до кінця ситуація не дійде. Отак вона доходить до кінця, тобто всі разом проти. А так, знову розсипання йде внаслідок того, що не може, неможливість втримати або всі голоси, або більшість для, знову ж таки, для позбавлення цього Орбана права голоса, то щось може бути не доведено до кінця, щось може бути накалитися до такого ступеня, що дехто може і навіть відмовитися від цієї затії. Ну, там можуть бути якісь такі справи, вплоть до шантажа. Шантаж, погрози в такому плані. Ну, знову Єрофант перевернутий. Знову будуть вони, він нав'язувати своє. Ну, цієї жаби важко буде позбавитися, на мою думку. Якось може воно заглохнути, мені таке відчуття. Дай Боже, щоб я е, помилялася. Я дійсно хочу помилитися. Ну і покажи по ітогу. По ітогу. Ну, цей початок справи, він не має, скажімо так, не обіцяє ніяких перспектив, якщо взяти дослівно. Початок цієї справи, ось оце от, як людина йде, ризикує, так само ця справа є досить ризикована для багатьох людей, адже можуть бути злитися якісь такі дурні діяння, і для кожного з, для, ну, для деякого з тих людей з Європарламенту, наприклад, три людини, може бути загрозливим викриття якихось компроматів. А якщо взяти у загальному, дослівно, оце от початок цієї справи, воно не обіцяє ніяких перспектив. Ну, ця робота буде, дивіться, як буде форсуватися. От люди працюють, так, а тут буде стоп. Обрізано, відсічено. І, можливо, навіть тут буде знову ці всі посіпаки Кремля, того що король мечів – це в мене сигніфікатор кремлівської влади, кремлівського командування військового або Кремль. Тобто тут і нема перспектив, оці от перспективи мається на увазі або доведення роботи до кінця, от, бо це е, король мечів, це от якийсь кінцевий результат запланованого. Але тут в контексті ну, не обіцяє перспектив, перспектив внаслідок того, що ця робота буде перервана.
Робота, <laughs> гроші. Комусь пообіцяють гроші, когось куплять, хтось вже куплений працює на Кремль, навіть тут працювання на Кремль. Тобто тут буде м, зроблено так, щоб цей жаба чурбанська залишилася у парламенті і голосувала, бо це комусь невигідно. Ми знаємо кому. Рука Кремля знову тут. Рука, нога, там все що завгодно. Ну, а дивіться, давайте ще таке питання спитаємо. Взагалі, Угорщину виключать з Євросоюзу у майбутньому, наприклад, протягом двох років, починаючи від сьогоднішнього дня, протягом двох років виключать Угорщину з Євросоюзу протягом двох років. Перший рік, другий рік. <laughs> Я не бачу цього. Тільки буде якесь поползновення, одразу буде присікатися, розумієте? І тут, тут меч, і тут меч, що відсікає. Відсікання йде, бо, бо тут будуть вже погрози. Погрози або обіцянки. Хтось буде погрожувати, що в чомусь комусь буде відмовлена в якійсь партнерській допомозі. Тобто Угорщина буде тиснути на те, що наскільки вона важлива, буде завищувати свою важливість. Тобто буде грати на своїй ресурсності. А тут йдеться загострення якоїсь ситуації, дуже болюче, і якась гучна справа може бути, якщо буде зазіхання на виключення. Таке болюче судилище буде. Болюче судилище. Ну, дивіться, скажімо так, що е, в перший рік більш вирогідності буде. Більш вирогідності. Хтось може постаратися, намагатися якось е, щось зробити. Але тут знову ж таки є загроза, ну це війна. Війна, така криза, якщо хтось піде проти Угорщини, він так розкукарекається, цей чурбан, там за нього піднімуться ще інші люди, люди Кремля, які будуть і шантажувати, і якісь там протидії такі робити, щоб було гірше іншим країнам Євросоюзу. Тобто він буде мститися і шкодити. Це така інфантильна дитяча позиція, як я вам вже говорила. Тому дуже важко з цим буде. Ну, дай Бог, щоб я помилялася. І воно, я чесно говорю, я дуже хочу помилитися. Але давайте поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. Все є Україна. До побачення.